Майорка – це один з найбільших, як говорять більшість іспанців, найкрасивіших островів. Його можна назвати середземноморським раєм за свої краєвиди, які здивують любого без винятку туриста. Нас він дуже здивував. Він славиться своїми чистими пляжами та прозорою водою. Населення острова близько 1 мільйона осіб, але кожен рік його відвідують мільйони туристів. І що цікаво, для самих жителів острова діє знижка 75% на повітряні і морські національні переправи, що можна сказати, що вони можуть літати майже безкоштовно по всій Іспанії. На вулицях Майорки ви можете почути різноманітність мов. Самі жителі острова використовують каталанську мову, але всі вони володіють офіційною іспанською мовою, яку тут називають кастеяно. І, звичайно, всі працівники туризму володіють англійською. В літаку я познайомилася з однією жителькою Майорки, і вона сказала, що цей острів можна об'їхати за один день, якщо довго не зупинятися на локаціях, але, на жаль, нам це здалося неможливим. Протяжність острова становить біля 100 кілометрів, але дорога забирала у нас велику кількість часу. Як на мене, щоб побачити весь острів і насолодитися його красою, потрібно не менше тижня. І самий кращий клімат там в червні по жовтень місяць. Це відео було знято у перших числах травня. В цей період на пляжах ви не побачите багато людей і не всі наважуються скупатися в холодній воді. У відео ми вам покажемо все саме цікаве з нашої подорожі. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Почнемо все спочатку. Наша подорож почалася з міста Сарагоса, Іспанії, де ми вже проживаємо 7 років. Білети ми купили на Едрем з 280 євро. В них входило білети туди і назад, 2 ночі в чотиризірковому готелі з сніданком і вечерею, як кажуть іспанці, un chollo. Політ тривав 1 годину і 10 хвилин. В 9:50 ми приземлилися. Острів є великим, тому без машини тут ніяк. Ще перед поїздкою ми зарезервували машину, ціна якої була 59 євро. Але коли ми прийшли, щоб її отримати, нам сказали ще заплатити 90 євро за страховку або 1400 залишити як залог. При любому пошкодженні гроші не повертаються. Для спокійного відпочинку краще взяти страховку, бо навіть якщо аварія станеться не по твоїй вині, ти втрачаєш гроші. Ми хотіли смарт, але його не було в наявності і нам дали Сіат, як сказали, вищої категорії. З аеропорту ми відправилися в головне місто острова Пальму-де-Майорка, який є знаменитим через свій кафедральний собор, який за легендою наказав побудувати арагонський король, тому що при переправленні з Салоу до острова Пальма в дорозі вони попали в шторм, і король Хайме І почав молитися до Святої Марії і попросив, що якщо вони виживуть, то він побудує від честь собор. І десь в 1929 році він надав наказ побудувати собор Святої Марії, по-іспанськи Катедраль де Санта Марія. Його будівництво тривало до 1346 року, але тільки в 1601 році закінчили всі будівничі роботи, і до зарашнього часу його постійно реставрують.
Пальму де Майорка ми відвідали і будемо їхати заселятися в готель. При виборі готелю треба розуміти, який саме відпочинок вам підійде. Якщо ви хочете насолодитися краєвидами і побувати поближче до знаменитостей, то вам на північ, хоча і ціни там досить високі. Якщо вам хочеться сімейного відпочинку, краще їхати в південно-західний район. Там можна насолодитися спокоєм і красивими видами. Але якщо ви хочете економний і насичений відпочинок, то вам на південну частину острова. Там відпочиває в більшості молодь, там поселилися і ми. Ну що ж, тільки друга година дня, ми вже заселилися. Номер нам дали на шостому поверсі, 644 номер. На ресепшені ми ще заплатили близько 8 євро тасу туристику. Це на Майорці треба платити за кожну людину 2 євро приблизно в день за як турист. І предложили за одільну плату номер попросторніше, десь приблизно 30 євро треба було доплатити. Ми відказались, тому що номер нам тільки для сну. Але наш номер виявився дуже красивим, досить просторним, не знаю навіщо більше. Великий телевізор, який ми ні разу не включили, холодильник, який нам теж не знадобився, але літком, напевно, воду тримати, якийсь сочок, щось собі попити, взагалі бомбезно. Сейф, який ми теж не використовували, і телефон, який ти міг зв'язуватись з ресепшеном або між номерами, якщо ти їдеш з друзями, це круто. Ванна кімната нічого особливого, дуже чиста і уютна, і там була сушка для волосся, що мені саме більше було цікаво, чи буде, на всіх готелях є, але я переживала. І балкончик такий взагалі морем, з видом на море, при тому, що ми не давали одільну плату, щоб кращий вид був. І Паша, як тобі номер? Після маленького відпочинку ми побігли в ближайший бар обідати, бо я не я коли голодна. Подивилися на ближайший пляж під назвою Platja des Arenal, та як він був біля самого готелю, він нас не дуже сильно зацікавив, що легко дістається, мало ціниться, так і з цим пляжем. І за моїм планом ми відправились на пляж Кала Пі.
Це десь біля півгодини їзди від нашого готелю. На острові 200 пляжів. Це просто неможливо вибрати, на який перше поїхати. Але ми не помилилися, вибравши саме цей маленький пляж, що знаходиться між двома горами, з кристалічно чистою водою і з красивим видом. Там не було багато людей, ми навіть насмілилися зайти в воду, і таких, як ми, було багато. Як це бути в Майорці і не поплавати в морі? І після такого насиченого дня нам просто хотілося лежати на цьому спокійному пляжі і призупинити час. Настав час повертатися в готель, де ми привели себе в порядок і пішли вечеряти. Як ви пам'ятаєте, раніше я вам казала, що в ціну поїздки входила вечеря і сніданок. Тому вечеряти ми пішли в ресторан від готелю, де був буфет лібре, по-нашому це як швейцарський стіл. Ми прийшли вже трошки пізно і не все було, але нам цього досить хватило. Єдине, що десерт вже були розібрали всі тортики, але й краще. Зранку треба було їхати на пляж, які тортики, Маш. Так що ми повечеряли і пішли на пляж прогулятися. Вечірній пляж – це просто атмосфера неймовірна. Туристів було дуже мало, бари були майже порожні, але ми й самі були наскільки вже замучені і ми хотіли спати, і завтра нас чекало об'їхати весь острів. Тому ми пішли спати. Перше місце, яке, на мою думку, має відвідати кожний турист, це селище Соєр. Коли ти попадаєш в нього, тобі здається, що це маленький рай, де ходить старенький дерев'яний трамвай і возить туристів по всіх самих красивих місцях. Цей трамвай почав свій шлях ще в 1912 році, в рік затоплення Титаніка, і є знаменитістю Майорки. По легенді, одні з перших, хто проїхався на цьому трамваї, це була молода пара, недавно одружена, яка відправлялася святкувати свій медовий місяць. Але наречена застукала свого чоловіка, цілуючого свою служанку в останньому вагоні трамвая, і напала на служанку. Під час боротьби вона випала з трамвая і загинула. Легенда свідчить, що донині невірного, який їде в поїзді і заглядає в останній вагон на довгій ділянці тунелю, молода наречена викидає на рейки. Так що, невірні, остерігайтеся.
Саме село має особливу атмосферу, яку треба прожити. В центрі є багато магазинчиків і на кожному углі продаються цитрусові. Саме більше це апельсини. У перекладі з арабської Соєр означає «золота долина». Його так назвали через велику кількість апельсинових дерев. Їх ви можете побачити майже на кожному подвір'ї.
I could have. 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 I could have.
Нам так не хотілося покидати це місце, по Пашиным словам, це рай на землі. Крім всієї цієї краси, це село має два пляжі і свій власний порт. Ми поїхали на один з пляжів Platja des Través. Там насолодилися цією неземною красою, пообідали і рушили далі. В цьому місці ми потратили багато часу, хоча й довго не зупинялися на локаціях, але на годиннику вже була друга година.
Чайка! Зніми чайку. Вона йде до мене. Вона хоче їсти.
Наступне місце, яке ми хотіли відвідати, це пляж Са Калобра, що знаходиться в 36 км від селища Соєр. Але дорога туди у нас зайняла 1,5 години. Це була поїздка гірським серпантином. Найбільш складна ділянка носить назву Три Марії. Чи то від того, що кілька крутих поворотів нагадують три літери М, чи то тому, що водії тут часто згадують Діву Марію. Паша злився на велосипедистів, яких там було, як нам здалося, сотні. Ця дорога побудована, щоб контролювати контрабандистів, що причалювали до острова. І з часом дорога стала суто туристичною, широкою та комфортабельнішою. Дивно, але на Са Калобра практично ніколи не відбувається ніякої аварії. Очевидно, водії там зосереджують свою увагу, щоб проїжджати цей найважчий шлях без пригод. Приїхавши туди, ми виявили, що парковка для туристів там платна. 2-3 годинки пробувши там, ми заплатили близько 5 євро. Звідти треба ще було пройтися десь 500 метрів до пляжу. Дорога була досить цікавою, це був отакий тунель, в якому ми насолодилися дуже красивим видом і добралися до самого пляжу. Ось і він, пляж, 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 біжу фоткати Пашу, біжу, біжу, ану розійшлися, розійшлися, що ви мішаєте мені фоткати Пашу? Коротше, цей пляж, він знаходиться між двома такими красивими скалами, і він весь з каміння. Каміння чуть-чуть таке не дуже зручне, але масажик такий. Так що в воді стояти теж не дуже зручно, якщо що, але такі кораблики подивитися, це варте того постояти, там чуть-чуть полежати. Якщо скажу, було досить багато туристів там. Походили по камінню, деякі навіть купалися, але дуже маленька кількість, тому що ці скали, вони робили тінь і було досить прохладно, якщо потім вийти з води. Так що ми насолодились красою і назад своєю змінкою дорожкою поїхали назад в друге місце. Ну що ж, години бігли, а ми не об'їхали навіть кусочка острова. Пам'ятаєте оту жіночку, що мені в літаку сказала, що за день можна об'їхати? Ні-ні, це неправда. Сама жінка була з Алькудії, яку вона мені порекомендувала відвідати. Сказала, що тут самі красивіші пляжі. Так що ми наступне місце і поїхали в Алькудію. Так ми подивились на пляж. Це був дуже довгий пляж, досить рівний і дуже з теплою водою. Там навіть були рибаки, я вам скажу. Туристів було досить мало, тому можна було насолодитися наповну, лежати і відчувати, що ти там просто сам.
Я ще дуже сильно хотіла відвідати Кап де Форментор. Бути на Майорці і не відвідати це місце – це злочин. І це при тому, що він знаходиться 30 кілометрів від Алькудія, але по карті написало, що дорога в одну сторону нам займе близько години часу. Форментор розташований неподалік міста Поєнса та його головного порту. Його довжина становить близько 300 метрів над рівнем моря, тому види там неймовірні, такі, як кажуть, що дух захоплює. Але, на жаль, ми погано розрахували час, тому вирішили повертатися в готель, щоб встигнути на вечерю. Але там нас чекав сюрприз. Виявилося, що з 1 травня вечерю подають тільки до 9:30, а в нашому розкладі писало, що до 10 години. Але нам повезло і нам дали час повечеряти. І це виявилося, що ми були не одні, в нас була компанія, ще одна пара, які теж запізнилися, як і ми. І повечерявши досить плотно, ми вернулися в готель і просто вирубались. Ну що, наш останній день на острові. Пробудилися ми в 6 ранку, зібрали речі, оділися і вирішили піти попити каву. Але ми не знайшли ні одного бару відкритого. Всі бари писали, що відкриваються в 10 годині. Тому в нас не було виходу, як повернутися назад в готель і піти поснідати. Все було наскільки смачно, ми вже були готові, знали, що брати. <laughs> Так що ми поснідали і зробили свої плани на наступні години. Нас залишалось їх досить мало, тому ми вже вирішили сильно не спішитися і відвідати одне з красивих місць і так закінчити наш відпочинок.
Останні секунди. Все, ми вийшли з готелю. Пішли до машини.
Вийшли з свого райського місця.
Та ми вийшли з цього райського місця. Каже Паша, що це рай на землі.
Останній пляж, який ми відвідали, це Кала Махор. Це один з найближчих пляжів до Пальми де Майорка, тому він є дуже туристичним. В сезон на ньому майже немає вільного місця через його маленьку протяжність, що становить 200 метрів, і великий наплив туристів. Але так як це ще не сезон, він був майже пустим. Все для нас. Найбільше на цьому пляжі мені сподобався цей бар, який має дуже оригінальне оформлення і в ньому особлива атмосфера. І поки Паша насолоджується кавою в цьому райському місці, я побігла за сумками в машину, яку, на щастя, нам вдалося припаркувати недалеко, при тому, що в сезон кажуть, що там неможливо припаркуватися. Як добре їздити не в сезон, і пляж весь твій, і море все твоє, і парковка є, все для тебе, головне насолоджуватись моментом.
Повертаємось додому, повертаємось в реальність. По дорозі в аеропорт ми заїхали на заправку. Там ми заправились до повного баку, нам це обійшлося в 60 євро. При оформленні машини з нас з карточки зняло 134 євро за повний бак машини. Якщо ви повертаєте машину теж з повним баком, ці гроші за декілька днів повертаються вам на рахунок. За машиною проблем у нас не було, нам зразу все підписали і ми пішли на посадку. А я слідкувала всю дорогу за Пашею, щоб часом десь не загубитися, або щоб він мене сам не залишив на цьому острові. Якщо вам сподобалось таке відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, я буду дуже рада цьому. І обов'язково знімлю ще таких багато відео. Пашу я ще не загубила, ось він вже шукає якісь очочки. І побігли, побігли, тому що аеропорт наскільки великий, щоб дійти до тої кінцевої точки, це нам коштувало. Ще виявилося, що треба було прочекати досить велику чергу на посадку, і ось ми вже і в літаку. Так що, Сарагоса, чекай нас. Пока-пока!